Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
У таємній в'язниці Т Ц К у місті Хуст опинилися чиновник з Дніпра та його товариш. Туди їх силою доставили прикордонники після звинувачень у нібито незаконному перетині кордону. Натомість у самому підвалі усіх чоловіків тримають за законами в'язниці та періодично вивозять на полігони, аби, так би мовити, не порушувати закон. Яка ще шокуюча інформація про примусову мобілізацію на Закарпатті стала відома? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Чиновника з Дніпра Олександра Литвина, який мав бронювання, та його друга Андрія, закарпатські прикордонники затримали в готелі після того, як вони спустилися із Говерли. Про це в інтерв'ю інформатору розповів сам постраждалий.
В готелі не було світла, ми залишили речі і вийшли прогулятись. Коли підійшли до магазину, побачили прикордонника, який ледаче пив квас. Він побачив нас і одразу звернувся: підійшли сюди, документи.
За словами затриманого, це була вже третя перевірка документів за час їхнього короткострокового відпочинку. Втім, на цей раз вона закінчилася доволі плачевно. Їх відвезли в прикордонну заставу та мали намір перевірити особисті речі.
Один з прикордонників почав звертатись до Андрія. Ви точно не планували перетнути кордон? Це так йому не личило, це виглядало неприродньо. Глухомань, немає зв'язку, вони зі зброєю. Ми не хотіли їх злити, бо нас попередили про відповідальність за злісну непокору прикордонникам. Тож, звичайно, їм важко було відмовляти в їх незаконних проханнях.
Під час обшуку прикордонники шукали євро та закордонні паспорти. Ба більше, вони забрали у чоловіків складні ножі та документи, а потім відмовилися їх віддавати.
Я кажу, віддайте паспорт, він має залишатися у мене. Який в нас статус? Мені на це відповідають, ми відвеземо вас назад в Богдан. З вами буде спілкуватися оперативний співробітник.
Потім, як розповідає сам Олександр Литвин, вони опинилися у прикордонній заставі у Діловому. Там їх вчергове запитували, чи не думали вони перетинати кордон, та фактично примусили підписати складені на них протоколи, відмовляючи чекати на приїзд адвокатів. Мовляв, це буде довго. Після того на чоловіків вже чекав чорний мінівен із трьома супроводжуючими. Затриманих мали намір відвести в комендатуру, щоправда, в ту, де були місця.
Нас транспортували автомобілями під управлінням посадових осіб Д П С маршрутом село Говерла, село Богдан, село Говерла, Богдан, Ділове, місто Хуст. В більшості випадків це супроводжувалося порушенням швидкісного режиму та правил обгону. На останньому відрізку водій чорного мікроавтобусу проїхав на червоне світло залізничного переїзду із коментарем, що він знає цей світлофор, він тут глючить.
Відтак, чоловіки опинилися у підвалі Т Ц К міста Хуст. Там на той момент вже перебували чотирнадцять в'язнів та понад десяток працівників військкомату.
У підвалі душно, дуже багато людей. Двоє хлопців сплять у коридорі з вимкненим світлом. Агресивний, днювальний, який, вочевидь, в момент нашої першої зустрічі більше хотів спати, а не приймати нових жителів.
З розмов з арештантами чиновник дізнався, що людей в підвалі тримають дві доби, потім на добу відправляють на військовий полігон, щоб уникнути порушення закону про утримання без суду на термін сімдесят дві години. І знову повертають на дві доби в підвал, де у всіх забирали телефони і де фактично не було доступу до свіжого повітря. Вдень в'язням суворо заборонялося заходити в загальну кімнату, тому вісім в'язнів весь день проводили в коридорі з нечастими перекурами у дворі Т Ц К. В окремій камері на шість осіб сиділи четверо закарпатських угорців. За словами Олександра Литвина, вранці його все ж відпустили, бо ж зрозуміли, що він і справді має бронювання. Його ж друг вже на наступний день опинився на полігоні. Решта арештантів залишились чекати своєї долі у підвальній невизначеності. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Закарпатті чоловік помер в стінах Т Ц К. Карколомний інцидент дійшов до Дмитра Лубінця. Він заявив, що винні мають бути неодмінно покараними. Чому військкоми на Закарпатті лютують? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Не так давно мережу приголомшив інцидент, що теж стався за участі Хустського Т Ц К та хлопця, що відпочивав у Карпатах. Постраждалий Пилип Лунін опублікував відео нібито з автівки працівників Т Ц К, в якому розповідає про те, що його викрали.
Ребята, срочно, я просто верю в силу Инстаграма, меня похитили Т Ц К, везут в Хуст, а, на В Л К проверять С З Ч и сразу отправлять, если что, на полигон. У меня, я обмежено придатний, я не С З Ч, я не подписывал никаких контрактов, ничего. А, Пожалуйста, э, я на, я, я на вас надеюсь, очень сильно надеюсь.
Чоловік зазначив, що Т Ц К викрали його під час відпочинку у Карпатах. Ба більше, військові погрожували, намагалися бити, розірвали рюкзак та морально принижували. Також його звинуватили у намірі незаконно перетнути кордон.
По приїзду склали протокол типу "Ви хотіли перетнути кордон", хоча я був за сімдесят кілометрів від кордону біля Яремче.
Також чоловік розказав, що у Т Ц К в нього одразу відібрали телефон, тож це все, що він встиг зняти. Киянин заявив, що всі працівники Т Ц К перевищують свої повноваження у спілкуванні із військовозобов'язаними.
У кожному відомстві були люди, які показували свою владу і силу, і які готові були показати це фізично за непокору.
Сам Лунін наголосив, що намагався пояснити військовим, що всі документи, що підтверджують його хворобу і непридатність до війська, у нього залишилися в Києві. Тож по приїзду пообіцяв виконати всі необхідні процедури вдома.
Військові, за його словами, на такий розвиток подій не погоджувалися. Киянин, намагаючись вирватися зі стін Т Ц К, зробив спробу самогубства та порізав собі вени.
У той момент, коли я зрозумів, що Т Ц К, як і Д П С У, викрав мене без протоколу затримання, без підстав, приховав моє місцезнаходження, обдурив, перевищив свої повноваження і взагалі забув про мої права і дав мені вибір без вибору. Давив на психіку, використовуючи різних людей. Я зрозумів, що мене вже не спасе ніхто. Мене просто не знайшли.
У Т Ц К заяви чоловіка щодо примусового затримання та застосування фізичної сили та примусу не коментують. На Закарпатті працівники Т Ц К та Д П С У затримали чинного військовослужбовця. Він хотів відпочити, втім проходив перевірку майже вісім годин.
Ми не збиралися перетинати кордон. Ми хотіли тупо на Драгобрат з наметами на дві ночі. Жодної причини затримувати Влада не було.
Уже після так званої перевірки стало відомо, що на чоловіка все ж дійсно хотіли повісити незаконний перетин кордону.
Влада в діловому покликали на вулицю і намагалися сфотографувати, типу він у діловому перетинає кордон. Що це, як не фальсифікація доказів?
Натомість речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова у коментарі Громадському пояснила, що в прикордонній зоні розширилися обмеження на перебування туристів. Тому, за її словами, прикордонники ретельно, але толерантно перевіряють усіх військовозобов'язаних, які перебувають у прикордонній зоні. Чому прикордонники та працівники Т Ц К так лютують на Закарпатті? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті п'ятнадцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!